Знайомтеся, це Одеська область, понад 30 років як адміністративна одиниця Незалежної України, жителі якої неодноразово відстоювали свою українськість. а відстоювати її доводилося і трохи більше ста років тому, коли в Україну, як і сьогодні, перлися більшовицькі війська, що дуже любили створювати квазідержавні утворення. одним із яких, в історії України, є Одеська Радянська Республіка. Я не можу не розказати вам цієї історії, тому поки на екрані проходить. Стрічка з хорошими людьми, які підтримують діяльність каналу. Ви можете поставити лайк, підписатися на канал і, якщо бажаєте, вписати своє ім'я до цієї стрічки. Але перед цим хочу порекомендувати вам крутезний ютуб канал Неаполітичні. На ньому вам просто і цікаво розкажуть про важливі теми зі світу політики. Наприклад, чому взагалі потрібно цікавитися політикою або як популізм її руйнує. Також на каналі вам допоможуть розібратися зі складними та часом заплутаними темами. До речі, якщо ви замислювалися над тим, чому відносини України з Польщею такі мінливі, то на каналі є відео і про це. Або ось як Твіттер впливає на політичну ситуацію у світі. Не обійшлося тут і без нашого улюбленого Ілона Маска. І все це без вигаданої аналітики. А ще на каналі Неаполітичні справді якісні та унікальні огляди дотичних до тематики каналу Книжок від Маркса і Фукуями до Орвела. Тому обов'язково підписуйтесь на канал Неаполітичний. Отже. Кінець 1917 року російські більшовики, які перед тим здійснили революцію і розпочали громадянську війну в державі, вдерлися у межі новопосталої Української Народної Республіки. Захопивши Харків, вони проголосили свою маріонеткову радянську Україну і продовжили стрімкий наступ на Українську республіку, яка до того ж, 22 січня 1918 року проголосила повну державну незалежність. Одещина весь цей час знаходилася. Поруч із фронтом Першої світової війни, колишня російська імператорська армія воювала тут проти Австро-Угорщини разом зі своїми румунськими союзниками. Але тепер солдати стали покидати фронт і повертатися до своїх домівок. Правда, робили це не всі. Частина військових збільшовичилася, і поки румуни займали територію проголошеної в межах Бессарабії Молдовської Демократичної Республіки, більшовики Румунського фронту перебралися на Одещину і взяли участь у війні проти України їхнім революційним Органом був центральний виконавчий комітет депутатів рад під назвою Румчород. На чолі якого стояв більшовик Володимир Юдовський. Етнічний склад уряду був таким: семеро росіян, шестеро євреїв, чотири українці, два німці, один латиш і один болгарин. Діяли червоні не гаючи часу. Ввечері, 26 січня 1918 року, в Одесі було піднято повстання. Проти менше ніж двох тисяч гайдамаків, очолюваних генерал-хорунжем Марком Мазуренком, постало близько трьох з половиною тисяч есерів, анархістів, загонів єврейської самої. Оборони очолюваних знаменитими бандитами мішкою япончиком та яшкою блюмкіним. З більшовичним загоном інтернаціоналістів із полонених солдатів Австро-Угорської армії, переважно південнослов'янських національностей, та іншими визволителями з різних куточків світу. Тієї ночі більшовикам вдалося заволодіти стратегічними об'єктами міста: телеграфом, телефоном, поштою, банком та скрабницею. Окремі загони захопили також вокзал, штаб округу та окружний арсенал. У відповідь на це командування одеських гайдамацьких частин УНР оголосило ультиматум більшовицькому. Муревкому вимагалося звільнити всі захоплені об'єкти з пропозицією передати владу коаліційному міському управлінню. Але ультиматум був чи то проігнорований, чи то відхилений. Тож вже у ніч на 28 січня українські загони перейшли у контрнаступ та відбили у червоних штаб округу і вокзал. Реагуючи більшовики захопили декілька вулиць. Після чого запеклі бої у місті продовжилися, і до кінця дня завершилися значним успіхом гайдамацьких частин. Які потіснили ворога і залишили йому такі райони, як Порт, Пересип, Слобідку, Молдаванку та млини. Але на поміч червоним прийшло до 600 збільшовичених матросів з декількох кораблів, які мали з собою гармати. Увесь день, 29 січня, в місті йшли завзяті бої. А наступного дня більшовицькі броненосці почали артилерійський обстріл позицій українських військ. Тоді як з тилу гайдамаків ударили свіжі фронтові частини. До 18-ї години більшовики захопили центральну частину міста, а бої перемістилися в привокзальний район, яким вони заволоділи вже вранці 31 січня. З огляду на безперспективність продовження опору, лідери гайдамаків погодилися вивезти свої війська з Одеси. Але по дорозі назад, на станції Роздільна, залишки одеських частин УНР були зупинені червоним загоном і роззброєнь. У цьому шестиденному протистоянні в Одесі втрати наших військових за підрахунками сучасних істориків склали 77 загиблих і поранених. Більшовики втратили на 6 осіб більше всіх загиблих. Червоні поховали у братській могилі на куликовому полі в Одесі, перед тим хотівши поховати полеглих окремо, поклавши на могилу більшовиків вінок із написом «Жертвам соціальної революції. А на вінку українців написати жертвам омани, створеної контрреволюціонерами, досить швидко більшовики оволоділи і всією Херсонською губернією, паралельно почавши червоний терор. На одному з броненосців солдати відомого військового злочинця Михайла Мурав'йова влаштували плавучу в'язницю а на крейсері Алмаз стали проводити катування і страти, вбивши за час окупації до 400 офіцерів з однієї лише Одеси. Всього у місті без суда в рамках розправи з буржуазією було вбито близько двох тисяч осіб. Задля поповнення свого бюджету, СОВКИ також вирішили взяти у заручники 69 найзаможніших одеситів, яких вони спочатку відловили, а потім відпустили під розписку виплатити ту чи іншу суму грошей. Окрім того, Румчорот, супереч керівництву з Москви, відмовився визнавати підконтрольні території частиною Радянської України, оголосивши про створення Одеської Радянської Республіки, що знаходилася по сусідству з такою ж невизнаною. Знаною самим Леніним Донецько-Криворізькою радянською республікою відео про яку можна подивитися на моєму каналі своєю територією Одеські в лапках більшовики оголосили Херсонську та Бесарабську губернії. Останню, як я й сказав, тоді поступово займали румунські війська. Але більшовики вдерлися до Молдови, розбили румунів і вимусили їх зобов'язатися вивести свої війська з Бессарабії протягом двох місяців. Проте відступати румунам нікуди не довелося. Бесарабія пробувала Буде у складі Румунії до 1940 року. все тому, що у Бересті було підписано мирний договір, за яким більшовики покидали територію України. 13 березня 1918 року Одеса була звільнена українськими військами та її німецько-австрійськими союзниками, а місцевий радянський уряд евакуювався до Севастополя, захопивши з собою флот. Українська влада була відновлена на всій території України. Але, на жаль, ненадовго. Ну що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Дудл, Всім щасти і до наступної зустрічі!